І всім привіт, підписники, з вами Коля. <clears throat> Ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу обзор нової 27 серії. Ну, опять одної фігурки, як того випуску. Якщо ви не бачили той випуск, то переходьте, дивіться. Це ось така фігурка з котом. І ще я в кінці ролику вам покажу, з чого я роблю свої самоділки по міру фентезі. Всякі фігурки. Ну, давайте почнемо з фігурки самої цієї. Фігурка ось така, в неї є ось такий білий кіт. Я не знаю, чи він до цього випускався. Напишіть в коментарях. Ось такий кіт білий. Принти. Ось такі принти. Кофта в нього ось така з котиками, такий зимній світер. І штани, просто якісь штани із шерстю. Це як будто би кіт зробив, що шерсть повипадала і зробив такі штани. Ну, прикольна деталізація. <clears throat> Далі, лице. Ну, лице просте, очки ось такі. І є ще одне вираження. Ось таке. Це ось таке, якщо вам видно, тут на щоці царапина, і видно, це кіт вже подер. Ось таке ще одне вираження. Ну, ось така фігурка. Тепер переходимо до наступного. Я вам покажу, в чому я знімаю, ой, в чому роблю свої кастоми. <clears throat> Це ось такі коробочки. Ось. І тут всякі є детальки. Зараз я вам покажу. Перші в мене все для голов, голови і прически. <clears throat> Тут у мене різні є голови. Ось такі, ну тут всякі такі прості. А тут ось такі різних більш цвітів. Ось така достатньо необична є. Ну і тут те саме. Нічого такого, просто голови. Далі тут йде бороди, шарф і така шляпа. Далі йдуть коси різні. Ось, ну, багато кого такі є. Далі йдуть ще жіночі коси. І ось тут йдуть ще деякі аксесуари. Оце з Dungeons and Dragons серії. Така штука, ну ви, мабуть, її знаєте, я вам її показувати не буду. Ну і всяка мелочь. Далі в мене тут всяка теж мелочь я положив. Ну, ось такі в мене для голови всяких причосок. Переходимо далі.
Далі в нас ось така вже побільше. Тут у мене вже лежать мечі і всякі торсики. У мене тут он є штани сині, всякі різні штани. Любі, я не буду вам всі показувати, ну просто всякі штани. Білі штани і торсики. Он всякі такі прикольні, і такі, і такі. Ну, ви подумаєте, що так в мене мало оригінальних торсиків. Ні, це тільки по світу фентезі. У мене ще тільки осталися оці, а остальні я вже використовую для остальних своїх кастомів. Ось такі торсики. Далі переходимо до мечів. Тут вже мечі не всі оригінальні. Є арбалет. Ось такий простий червоний. Ну, такий. Як ви бачите, є ось такий рицарський меч, ось такий рицарський меч і ще всякі такі мечі. Ну, звичайні. Далі тут в мене йде дракон ось такий. Зараз я вам покажу. Це з серії Dungeons and Dragon, простий ось такий дракон. Червоний. І голова дракона самого теж з цієї серії. Далі йдуть в мене всякі такі броні. Це ось така бронь, отаке для мечів. Якось тут оказалися руки. Ну і щит. З отаким принтом. Ось це там, де я храню все своє Лего для кастомів мініфігурок. З вами був Коля 8888. Всім пока-пока.